Вітаю! Мене звати Волинський Тит, і я вчитель біології. У сьомому класі ми з вами будемо вивчати зоологію, науку про тварин. Ми дізнаємось про основні відмінності тварин, порівняємо їх з іншими, вже відомими нам організмами та визначимось, які особливості життєдіяльності вони мають. Отож, в зоології, як і в кожній стародавній науці, предмет та об'єкт вивчення інтуїтивно зрозумілий, але складно визначається. Де нещодавно з тваринами була така ж історія. Хоча, здавалось би, тварини. Що тут незрозумілого? Кожна малеча з дитсадка краще за науковців розкаже нам про тварин. Вони рухаються, їдять, яке вам ще потрібне визначення. Але для науки важлива точність, тому давайте розбиратися. На даний момент під тваринами в науці розуміють організмів, які належать до царства анімалія. І єдина ознака, що їх об'єднує, це не бігання, стрибання, а достатня генетична спорідненість, тобто схожість Д Н К. Але було так не завжди. Наприклад, сам термін анімалія походить від латинського слова аніма, що в перекладі означає душа. Красиво, чи не правда? Розбиратись з цими термінами та історією зоології можна довго. Ми про це ще поговоримо. Але давайте сьогоднішній урок все ж таки присвятимо тому, що ж тварин відрізняє від інших організмів. З шостого класу ви пам'ятаєте, що в залежності від будови клітини, зокрема наявності чітко сформованого ядра, усі організми поділяють на без'ядерні, вони ж прокаріоти, та ядерні, або ж еукаріоти. Ці терміни походять від слова каріон, що в перекладі означає ядро. В біології вони зустрічаються дуже часто, тому слід їх запам'ятати. Тварини разом з рослинами та грибами належать до еукаріотів. Але що ж між цими клітинами спільного та чим вони відрізняються? Давайте розбиратись. Перед вами представлено три малюнки клітин. На першому зображено клітину тварини, на другому – гриба і на третьому – рослини. Спочатку встановимо спільні риси. Перше – це наявність ядра. Як бачимо, воно присутнє у кожній з цих клітин. Якщо ядро є, певно, це еукаріоти. Тепер давайте шукати інші риси. Тут список буде великий. В обох груп є мітохондрії, які забезпечують клітину енергію, плазматична мембрана, яка є своєрідним кордоном клітини, рибосоми, які синтезують білки, цитоплазма, в якій знаходяться всі органели. І багато інших органел, як, наприклад, апарат Гольджі, ендоплазматичний ретикулюм, лізосоми тощо.
Проте, що ж відмінного? По-перше, клітини рослин та грибів мають клітинну стінку. Це додаткове потовщення, яке додає клітинам міцності. У тварин її немає, натомість присутня тоненька пружня оболонка глікокалікс. Він утворений з молекул вуглеводів, на що вказує корінь глікіс, що в перекладі з латини означає солодкий. Глікокалікс входить до складу плазматичної мембрани клітин, виконує захисні та транспортні функції, а також може сприймати подразники ззовні клітини. Друга відмінність – це речовини, які представлені вуглеводами. На відміну від рослин, які запасають крохмаль, тварини та гриби запасають такий вуглевод, як глікоген. Ця риса споріднює грибів з тваринами. Третя відмінність – це наявність у рослин великої органели вакуолі, яка містить клітинний сік. Подивіться, який великий об'єм в клітині вона займає. В тварин така органела відсутня, але найважливіша відмінність тварин – це спосіб живлення. Для початку давайте розберемось з відмінністю від рослин. В них, як ви пам'ятаєте, є такі органели, як пластиди, найвідоміший з яких – це хлоропласт. Це та сама органела, що дає рослинам зелене забарвлення і здійснює такий процес, як фотосинтез. Пригадайте, як ви доглядаєте за кімнатною рослиною. Ви її поливаєте, виставляєте на світле місце, провітрюєте приміщення і так далі. Але навряд чи ви даєте своєму фікусові макарони чи борщ на обід. Адже рослині цього й не треба, бо вона автотроф, тобто організм, який сам виробляє собі органічні речовини. Напевно, було б цікаво вийти сонячним днем на вулицю, розставити руки і як рослина почати фотосинтезувати. Так може робити одна з тварин – Елізія хлоротіка. В клітинах цього молюска дійсно є хлоропласти, які він забирає у однієї з водоростей. Але більшість тварин так не можуть, оскільки вони гетеротрофи, тобто організми, які потребують споживання вже готових органічних речовин. Простіше кажучи, більшості тварин потрібно щось з'їсти. З рослинами зрозуміло, вони зелені, мають хлоропласти, фотосинтезують і взагалі автотрофи. Але що ж відмінного у живленні тварин у порівнянні з грибами? Як і тварини, гриби – це гетеротрофи, і в принципі на цьому можна було б поставити крапку. Але тварини вміють дещо, чого не вміють гриби. Пам'ятаєте, ми тільки що сказали, що тваринна клітина не має клітинної стінки. Це дозволяє їй бути доволі пружньою та еластичною. Ось на цьому відео ви бачите, як може вигинатись людський лейкоцит. Таких трюків навіть у цирку з гімнастами не побачиш. А от клітина гриба має клітинну стінку, що не дозволяє їй робити подібні рухи. Тому тварини можуть поглинати доволі великі часточки їжі. Цей процес називається фагоцитозом. Він здійснюється спеціальними тимчасовими виростами клітин – псевдоподіями. По-іншому їх ще називають несправжні ніжки. До речі, фагоцитоз вивчив та описав вчений родом з Харківської області Ілля Ілліч Мечніков у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, а в тисяча дев'ятсот восьмому році отримав Нобелівську премію за праці про імунітет.
Живлення тварин також не є однаковим. Для деяких тварин основою раціону є рослинна їжа. Їх ми називаємо рослиноїдними. Наприклад, олені, попелиці та бобри. Деякі полюють на здобич і в основному харчуються іншими тваринами. Таких ми називаємо хижаками. Типові хижаки – це вовки, білі акули, соколи тощо. Дехто живиться відмерлими рештками – це сапротрофи. Наприклад, сапротрофом є жук-скарабей. У тварин, що живуть на або всередині іншого організму і живляться його органічними речовинами, за його ж рахунок, ми називаємо паразитами. Прикладами паразитів можуть бути аскарида, воші та оводи. Також однією з найочевидніших відмінностей тварин є те, що більшість з них, але не всі, можуть вільно пересуватись і рухатись. Навіть ті нечисленні тварини, що ведуть прикріплений спосіб життя, такі як коралові поліпи, здатні рухати частинами свого тіла, наприклад, щупальцями. Але не слід забувати, що і рослини можуть рухатись, просто їхні рухи відрізняються. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Тварини, які типові еукаріоти, мають ядро, мітохондрії, цитоплазму, рибосоми, клітинну мембрану. Проте, на відміну від рослин, не мають клітинної стінки, вакуолі і, головне, пластид. Тварини та гриби запасають глікоген, в той час як рослини запасають крохмаль. А також через відсутність клітинної стінки тварини здатні до активного захоплення псевдоподіями твердих частинок. Цей процес називається фагоцитоз. Більшість тварин – гетеротрофи, тобто організми, які потребують споживання вже готових органічних речовин. Врешті-решт, більшість тварин здатні активно рухатись, наприклад, як зараз я рухаю руками для жестикуляції, або ж язиком та губами для артикуляції. Тож давайте будемо рухатись далі до нового уроку, але перед цим треба гарно засвоїти сьогоднішній. Тому гайда читати конспект та відповідати на тестові запитання. На цьому дякую вам за увагу і до нових зустрічей!